Це 250-й день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. І наш третій брифінг. Тепер ми будемо говорити про культуру та мистецтво. У нас у гостях Софія Ленартович, авторка ідеї та тексту проєкту «Голоси» в рамках концертної серії «Музи не мовчать». У нас є також Дмитро Наумець, режисер, тренер проєкту. Що таке тренер проєкту, ви поясните?
Поясню.
Так. І у нас є Богдан Сегін, комерційний директор Львівської національної філармонії з питань розвитку сучасної музики. Я так думаю, що пан Богдан у нас і почне і розкаже у нас безпосередньо про те, що це за проєкт, а потім перейдемо до деталізації.
Добрий день. Я хочу в першу чергу наголосити на тому, що проєкт «Україна 2022. Музи не мовчать» триває вже з кінця березня, і ми вже декілька разів з генеральним директором Львівської філармонії Володимиром Сивохіпом презентували проекти тут у вас в медіа-центрі. І сьогодні мені приємно, що нам дали можливість запрезентувати проєкт «Голоси», який відбудеться післязавтра у Львівській філармонії. Ще таки коротка статистика, що від кінця березня до сьогоднішнього моменту у нас вже більше 60 трансляцій. Ці трансляції йдуть на YouTube-каналі філармонії. У нас стабільно зростає статистика переглядів, у нас збільшується кількість донейтів з-за кордону, і в тому числі з України. І у нас збільшується можливість підтримувати українських митців. В першу чергу ми надаємо можливість їм представляти свої проекти на нашому майданчику, а також ми дуже часто знаходимо фінансові можливості <clears throat> надавати фінансову підтримку українським митцям. От, я зараз би хотів надати слово Софії і Дмитрові для того, щоб вони більш детально розповіли про проект «Голоси», який відбудеться у нас післязавтра в середу.
Так, я можу, пані Софію, прошу, бо я читав опис проєкту, скажу чесно, як людина далека від мистецтва, не зрозумів. Поясніть, що це буде.
Вітаю. Ну, те, що ви не зрозуміли, це нормально, бо це мистецтво. Але, власне, ми хотіли і знайти таку більш практичну сторону всього цього дійства, тому що Самі вірші є про теми, які близькі кожній людині. Це тема втрати, це тема відновлення особистих кордонів, без яких неможливо захистити державних, і тема повернення додому, тобто до себе. А голоси, тому що ми зміксували різні форми мистецтва і таким чином хотіли оживити вірші. Тобто в нас і музика, і архаїчна пісня, і рух, танець, і це все разом от виливається в такий перформанс.
Може, тоді пан Дмитро розкаже, як це виглядає, от на що це схоже?
Це унікальне дійство, в першу чергу. Це дійсно поєднання, це така еклектика різних стилів, дійств. В першу чергу це людина. Це вперше про людину і про її болі і втрати, і як віднайти себе, коли дуже болить. І ми поєднали текст є в основі. Далі ми додали музику, як взагалі текст поєднується з музикою і як це ще поєднати з рухом. Як наше тіло реагує, коли нам боляче. Бо якщо згадати перші місяці війни, я думаю, що ми всі були в ступорі. І я думаю, що наші тіла теж були в ступорі. І зараз ми ніби пробуємо дізнатися, як вивільнити наші емоції через тіло, через пластику, через спів. Недарма в нашій українській культурі є голосіння. Коли ставалася там смерть, жінки голосили. І тому, мабуть, теж для мене назва «Голоси» теж якби трошки перегукується з голосіннями. Ви питали про як це коуч, як це тренер. В першу чергу, що треба зробити з митцями, їх об'єднати. Потрібен спільний знаменник, бо дуже творчі люди. По-перше, це графіки. Важко об'єднати по графіках, всі ж мають купу проєктів. Але ідейно теж поєднати. Ідейно і пластично, бо кожен з нас має унікальну мову, але як це з'єднати нас докупи? Оце цим я займався. Дякуючи своїм викладачам, маю такі практики і от намагався їх передати. Ось якось так. Як це буде виглядати? Текст, уявіть, текст, який поєднується, який звучить на фоні музики, і паралельно ми бачимо ніби таку легку душу, яка реагує на те, що відбувається в просторі. Мабуть, розмито, але тому, мабуть, я так і кажу, розмито, щоб все ж таки люди прийшли, побачили це, почули, бо можна говорити дуже довго, краще це один раз побачити, відчути в першу чергу. Ми це робимо для того, щоб самі прожити це і подарувати це людям.
Може, більше розкажіть, де і як люди можуть це побачити? Куди мають вони прийти, щоб це побачити, що купити, скільки це триватиме, чи це будуть бачити лише львів'яни, чи не лише львів'яни. От, власне, для того, щоб такі люди, як я, теж якось причастилися до мистецтва, до високого, щоб вони могли знати, як це зробити.
Та, проєкт відбуватиметься в концертному залі Людкевича Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Це буде середа, 19:00, 2 листопада. Квитки можна придбати або в нашого квиткового оператора онлайн через сайт, або через сайт квиткового оператора, чи через сайт філармонії, або в касі філармонії в день події. Ціни в нас доволі демократичні, від 150 гривень до 250 гривень. Розміщення глядачів у нас відбувається головним чином на балконі, тому у нас є певне обмеження в кількості, але максимальна кількість 200 людей у нас розміщується на балконі філармонії. Поясню, чому балкон, тому що партер і фоє, головним чином фоє, це наш простір для гуманітарного хабу. Часом ми в партері садимо також глядачів, якщо у нас передбачаються аншлаги. Ось, крім того, що проєкт відбуватиметься наживо, офлайн, при глядачах в залі, оскільки цей проєкт буде в рамках «Музи не мовчать», це концертна серія онлайн подій, які ми започаткували в кінці березня, як я вже згадував. Можна буде переглядати проєкт онлайн наживо в YouTube, на офіційному YouTube-каналі Львівської національної філармонії. Це анонсується всюди, в Facebook, сайт філармонії, Telegram-канал проєкту, тобто достатньо анонсів. Також у нас вже <clears throat> трансляція створена і вже є лайки і є очікування на цю трансляцію. Це вже така нормальна практика, тому що, як я вже згадував, у нас понад 60 трансляцій за цей весь період, фактично від самого початку війни, і ми маємо свою аудиторію, але ми все одно продовжуємо робити анонси, рекламувати і на українську аудиторію, і на закордон.
От ви казали про 60 трансляцій, я, може, теж хочу ще більше розпитати про цифри і факти, не про мистецтво. Хто є цільовою аудиторією? Що це за люди, які сьогодні ходять до філармонії? Скільки людей прийшло до філармонії в рамках вашого проєкту з його старту?
Ну, дивіться, ми офіційну статистику не вели, не ведемо, можливо, колись почнемо вести, але ми наразі ведемо таку ментальну статистику. І що я можу відмітити, що від початку війни, коли ми почали свою діяльність, це був кінець березня, ми її почали без глядачів, ми без відвідувачів, тільки онлайн. З середини травня ми почали запускати глядачів, у нас почалися фестивалі, насправді у нас відбулося за цей період 3 фестивалі великі. І мушу сказати, що от перші 3, 4, 5 місяців до нас приходили зовсім інші глядачі, ніж ті, які приходили до нас до війни. І поясню чому, тому що приходили переселенці, приходили люди, які підтримували своїх рідних, близьких друзів, які в нас виступали, а це також були музиканти з Харкова, з Донецька, не з Донецька, з Києва, хоча та, з переселенці, колишні переселенці з Донецька, також вони до нас, які переїхали в Київ чи в Харків, вони до нас приїжджали і вони виступали. У нас з Чернігова у нас був дуже хороший піаніст, але він вже зараз повернувся. Тобто десь друга половина липня почалось повернення назад людей до Києва, в першу чергу, пізніше Чернігів.
Дехто навіть до Харкова повернувся. І зараз до нас якби знову почала ходити та нібито наша публіка, але насправді філармонія веде дуже демократичну політику, і ми відкриті до будь-якої публіки. І якщо там переглянути сайт філармонії, то крім проекту «Україна 22. Музи не мовчать», у нас ще дуже насичена концертна діяльність для різного глядача. Ось, тільки мушу ще раз наголосити, що, власне, «Музи не мовчать» – це фактично зараз єдиний проект, який регулярно транслюється на YouTube-каналі філармонії.
Який з проєктів вас за цей час найбільше вразив? Або, <laughs> може, ви вважаєте, якась цікава історія, яку б ви хотіли б поділитися? От прийшли б до вас, запитали, а що таке «Музи не мовчать»? От що було цікаво? І що б ви розказали?
Ну, в першу чергу я би згадав про тих іноземців, які до нас приїжджали, які приїдуть надалі, будуть приїжджати і хочуть приїжджати. Перші іноземні виконавці до нас приїхали в середині травня. Це була скрипалька з Франції, диригент з Польщі. В серпні у нас були іноземці з Німеччини, з Франції, з Іспанії. І, напевне, це є якийсь такий, ну, показник того, що мистецтво дійсно об'єднує, і це люди, які їхали нас підтримати своєю творчістю і якби теж своїм нібито героїзмом. Вони це голосно не говорили, але вони голосно говорили про нас, коли вони приїжджали сюди, і ми з ними проводили деякий час. І потім пізніше на каві вони казали, ну ви тут просто всі герої, ви в таких умовах творите проекти, події, фестивалі. У нас відбулося те, що я говорив, три фестивалі, ну, масштабні фестивалі. Це фестиваль «Віртуози», фестиваль класичного музичного мистецтва, фестиваль давньої музики в серпні і фестиваль сучасної музики «Контрасти», от, який пройшов буквально на початку жовтня. Що ще так заторкнуло, це насправді глядацька аудиторія в YouTube, та? Тому що ми активізували чат, у нас всі трансляції відбуваються з дуже активною модерацією, і вона модерується двома мовами. Тобто навіть в першу чергу йде акцент на англійську мову, і у нас з'явилася своя аудиторія в Америці, в Англії. Була Південна Африка чи Північна, <laughs> не пам'ятаю, але були ці дуже віддалені навіть континенти, і люди чекали на наші трансляції. Коли, допустимо, бувала ситуація, як, наприклад, 10 жовтня, та, всім нам відомий перший такий день такої масивної атаки по Україні, у нас мав відбутися фінальний концерт «Постлюдія контрастів». Ми його, очевидно, перенесли, тому що не було світла, і ми якби так радилися, думали, ну людям зараз не до цього. Хоча насправді, як виявилося, що людям не до того, тому що дехто навіть квитки купив, і коли ми дали інформацію в наших медіа соціальних, то люди зразу питали, а коли буде? Ну і ми буквально за день-два вирішили, що треба призначати день, і дай Бог, дай Бог, що все буде добре, і ми проведемо. І ми 18 числа провели цю постлюдію, і були глядачі, які писали в чаті, що ну, дуже дякуємо, що от це відбувається, тому що ми насправді хочемо отримати повну картину фестивалю. Повна картина фестивалю – це від першого проєкту до останнього.
Може, питання ще до Софії та Дмитра. Дивіться, основою, в принципі, от вашого перформансу чи проєкту є вірш.
Так.
А як ви думаєте його донести англійською мовою до людей?
Ну, мені здається.
Чи будуть його сприймати?
Думаю, будуть, тому що це ж не один вірш, не один текст. Власне, повертаюся до концепції події, тому вона в нас така, тому у нас різні форми мистецтва, щоб достукатися до людей з усіх куточків світу. І мені здається, саме оцей мікс різних форм, він якраз є такою універсальною мовою мистецтва.
Розкажіть, може, більше про команду, як вам всіх збиралося, вдалося зібрати докупи, тому що всі перебувають в іншому, кожен в своєму всесвіті, в своєму ресурсному стані, своїми турботами. От з чим ви стикнулися, з якими проблемами, щоб створити з них єдиний колектив або єдину виставу?
У мене виникла ідея створити цей проєкт ще до повномасштабного вторгнення, тобто якраз за кілька днів до 24 лютого у нас була перша репетиція в іншому складі, можна сказати, абсолютно в іншому. І були, звичайно, ми з Дмитром, але митці у зв'язку з війною виїхали за кордон, і нам довелось шукати нових людей. І цими пошуками займалась я, це люди, яких я добре знаю, чию роботу я ціную, поважаю. Зокрема, серед музикантів у нас Всеволод Садовий, він мультиінструменталіст, і він дуже добре володіє і так само архаїчною фольклорною музикою, і він грає в інших проєктах. Я думаю, львів'яни чули точно Курбаси, Пиріг і Батіг, та й не тільки львів'яни. Так само Дарина Туріна, яка є універсальною співачкою, вона теж володіє різними стилями, техніками. Так само наша хореографка, наша танцівниця, це Юлія Вусач, вона танцювала в театрі танцю «Тіло» і так само має досить такий потужний бекграунд. І так ми зібрались докупи, тому що нас об'єднали спільні цінності, ідеї, і ми розуміємо, що ми маємо боронити культурний фронт, бо хто як не ми і за що ми тоді воюємо, якщо насправді не за культуру.
Чи є щось додати? Бо я хотів, власне, запитати, на що звернути увагу людям, які прийдуть в середу дивитися на виставу, і ви щойно про це відповіли.
Ще до попереднього запитання, як зрозуміють. Мені здається, Чаплін в свій час, коли з'явився вже голосове кіно, коли з'явився звук, він дуже цього не хотів переходу, бо німе кіно все ж таки більш універсальне. І незважаючи на те, що в нашому проєкті є тексти, і ми базуємося на текстах, але текст – це базова річ, від якої ми відштовхнулися. Ті пластичні, вокальні етюди, що ми розробили, вони допомагають більше зануритись. Мені здається, що зараз нам і потрібна оця перемикання правильне і відчування. І, можливо, ну, я думаю, я переконаний, і це вже доведено багатьма проектами, що іноземці, навіть не знаючи перекладу, відчувають, вибачте за сучасне слово, вайб цього дійства. І я переконаний, що ми будемо зрозумілі. І якби закликаю до всіх, хто до нас намірюється прийти, відпустіть зайві думки і просто відпустіть і зануртесь, і відчуйте. Бо, знаєте, не тільки раціонально мислити, і, ну це, мабуть, означало це, ні. Просто дайте собі волю. Стосовно колективу, я думаю, що це в певній мірі для нас така віддушина. Ну, принаймні, я буду говорити за себе. Це можливість в непрості часи творити. І дякуючи всій команді, я мав можливість теж творити, бо я фактично на сцену не виходжу, але через те, що я взаємодію з цими творцями, з'являються ідеї і хочеться допомагати цим митцям, і ми разом створюємо щось таке, що нам цінно в першу чергу. А якщо нам цінно, то, надіюся, це буде цікаво і іншим. І дуже дякую за підтримку філармонії, тому що без вас ми насправді готувати виставу – це одне, а от показати виставу – це вже інше. Тому...
Я ще маю один коментар, якщо є можливість. Я так зроблю відкат назад і згадаю, коли з'явилася ідея саме цього проєкту, тому що в нас вже був проєкт в рамках «Музи не мовчать» з поезією. Проєкт називався «Поміж сирен», він відбувався в червні, і це було 8 чи 9 поетів, в тому числі Софія, які виступали на сцені філармонії, читали свою вже воєнну поезію, написану от в наш час. І між виступами, або навіть під час виступів поетів, музикував мій добрий товариш Назар Стець, він контрабасист з Києва, він приїхав спеціально, щоб грати сучасну академічну, або правильніше сучасну класичну музику на контрабасі. І в тому числі він робив імпровізацію. І це було українською мовою, і це нормально сприймалося. Так, це додаткове навантаження для Дзвенислави Саф'ян, яка сидить в Івано-Франківську і модерує чат. Вона дещо навіть перекладала. І я думаю, що і в середу вона так само, якщо будуть з'являтися питання в наших іноземних глядачів, а що це могло би означати, або назва цього чи іншого блоку, вона це перекладе обов'язково. Але в загальному сприйняття дійсно відбувається на рівні інтуїтивному і емоційному. Менше на раціональному, більше на емоції, інтуїція і плюс ну, розуміння того, що ми показуємо професійний мистецький продукт.
Ну, тоді дякую вам дуже. Мені що залишається побажати вам аншлагу і побажається побажати вам, щоб це була не одна вистава, а щоб вона була сталою, постійною і завжди аншлаговою. Дякуємо нашим сьогоднішнім гостям. До нас сьогодні прийшли Софія Ленартович, це авторка ідеї цієї вистави і авторка також текстів. Дмитро Наумець, режисер і тренер проєкту, який розповів, власне, в чому полягає коучинг. Нарешті ми про це дізналися. І Богдан Сегін, комерційний директор Львівської національної філармонії з питань розвитку сучасної музики, який розповів нам не лише про цю виставу, а про те, як музи не мовчать існували протягом всього цього часу з березня. Побачимось.